Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Приманка». Листа пише стара мати. Здравствуй, любий сину. І живеш ти у достатках, і маєш машину. В тебе дома і на службі стільки є мороки, не був ти у нас, голубчику, вже чотири роки. В нас тут добре ородили яблука і грушки, ми багато насушили усіякої сушки. А у тебе ж кожна овоч і фрукта з базару, а ти ж любив ще змалечку попити узвару. А ще у нас інтересна новина є, синку. Ми недавно, на тім тижні, закололи свинку. Подумала стара мати і ще й дописала: приїдь, синку, хоч заради свіженького сала. Трапляються синки такі, дівать правди ніде, що як салом не підмажеш, то й в гості не їде. В цьому образі я відчуваю себе частиною української історії. Дякую за можливість доторкнутися до неї. А ви, друзі, підпишіться і чекайте, скоро будуть нові гуморески з жовтого літачка.